А розпочнемо цей тиждень вже традиційно позитивними новинами. Збройні сили України не припиняють знищувати ворога на наших землях. Число хороших росіян від початку повномасштабної війни сягає вже ста п'ятдесяти чотирьох тисяч. Минулої доби до пекла вирушили шістсот п'ятдесят окупантів, ще дев'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та інша техніка противника стала металобрухтом. Це не всі хороші новини, адже не можу не згадати про займання біля Москви. Хвиля пожеж на Росії, на Росії не закінчується. Цього разу пролунав вибух на коксогазовому заводі у Підмосков'ї. Після нього спалахнула пожежа на площі двісті квадратних метрів. Про причини вибуху росіяни не повідомили, лише згодом написали, що займання локалізували. Вибухи вчора ввечері чули також у тимчасово окупованому Мелітополі. За попередньою інформацією, там відмінусували одразу дві військові бази окупантів. Чекаємо на підтвердження інформації від Генштабу Зе Се У. Окупанти ж у ніч на шосте березня атакували Україну безпілотниками. На центральні та східні області вони запустили іранські дрони. Протиповітряна оборона знищила майже всі повітряні цілі, зокрема збили тринадцять із п'ятнадцяти запущених літальних апаратів. На Харківщині російські окупанти ракетою вбили подружжя, яке їхало у своєму автомобілі. Чоловік з дружиною перебували в машині якраз тоді, коли ворог почав артилерійський обстріл села Бударки під Чугуєвом. За попередньою інформацією, у машину з людьми потрапила протитанкова керована ракета. Через це авто розірвало навпіл. Найгарячіше все ще залишається у Бахмуті. Оборона міста залишається стратегічно міцною. Поки українські сили не зазнають надмірних втрат, росіяни ж намагаються здійснювати штурм по всій лінії розмежування. А ось із теле... А ось із території Білорусі окупанти найближчим часом наступати не планують, інформують у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». Про це свідчить те, що Росія наразі не накопичує свої сили й засоби в країні-поплічниці. Функція Білорусі наразі бути тренувальною базою для російських військових.